Так, і давайте подивимося, так сказав бідняк, як кажуть, давайте подивимося Януковича і Яценюка. От в одному відео зробимо так. От вроді разна власть була. Янукович — це щось одне своє там, Яценюк — це вже щось друге після Майдана, після революції. От чим вони відрізняються, чим їх карта, як по-різному карта бачить, чи однаково. Давайте Януковича подивимося, 5 карт візьмемо. Янукович. От 5 карт беремо на Януковича. Ну, це людина, бачиш, це фактично це по карті сімерки кубків його придумали. Тобто це карта ілюзій, його придумали. От так як Янукович, от те, що нам з нього представляли, те, що робили, його не було такого. Тут карта от кубки вроді повні, ну тут обернися, і вони пусті всі. Людина пуста, зовсім пуста по цій карті. Ліпили, з чого було, з того все. Людина брехлива по сімерки мечей. От сімерка кубків іде, сімерка мечей іде. Людина брехлива. Людина на своїх інтригах, на своїй брехні, от на цьому всьому він мав те, що мав. Карта Ієрофанта. Ну, бачиш, от як сказати, от Україна, українці. От така людина по картах никчемна, і ми йому поклонялися по Ієрофанту. Дійсно, людина, чуть не вся страна поклонялася. От по Ієрофанту там двоє людей на колінах поклоняються йому. Ну, там і поклонялися йому, ми жили так. Карта вибора. Ну, от в тому, в чому, примерно, він там, от, ну, так случилося це все, в нього був вибор. Це не те, що він остався без вибору. Вибор, тим більше старший аркан. Тут можна було б по-другому, як то, ну, вибрав те, що вибрав. Маємо те, що маємо. Ну, і тут, бачиш, ну, я б сказала, що тут, бачиш, через дітей він цей вибор прийняв. От він зробив так, як зробив, тут більш навіть через дітей. Тобто, якщо треба було дітей, і там він через себе тих дітей пристраював, ну, робив їм будуще, так сказати. Тобто діти б, ну, так по карті, діти б ніде так не нужні були, ну, якби не було його рядом. Тобто він, фігура він, хоча й пуста фігура, брехлива фігура. Ну, діти, бачиш, біля нього все одно держались. Через його брехню, через його пустоту, все одно діти, не він біля дітей держався. Ну, от, Янукович наш, Федорович. І давайте це ми візьмемо 5 карт. Да, це тільки ми можемо. Понімаєш? Привести і поклонятися. Ну і все. Ну, падший ангел, тут нема про що балакати. Людина, яка не має ні совісті, ні якихось принципів, ну нема нічого такого, за що треба цеплятися. От карта падшого ангела падає зразу. Ну, жінка, біля нього жінка була, є.
І дай Бог на цей. Ну, закрив, він сам собі. Тобто ця карта блока, це сама собі людина закрила, ну як сказати, своє будуще повністю закрила. Замотала цепами все, от одрізала від усього. Того, що можна було цей. Ну, старався, все одно, старався цю ситуацію, він, ну як то з цієї ситуації вирулити. Там уїхав він, куди уїхав, все одно всіми путями по цій карті він старався з цього вилізти. Не бути там під оцим блоком, під оцією закритою картою. Старався бачиш, щоб був для нього світ так відкритий. Ну, світ для нього все одно закритий. Тобто тут абсолютно, тут уже карта падшого, тобто людина вже все. Для України це вже не туди, ні сюди, все вже, немає. Нема тут про що поклонялися. Да, отак із брехні, і сімерки мечей людину, понімаєш, і це ж не те, що він сам себе, ну, от, зробив таким. Це ж люди взяли і зробили з нього таке. А потім на коліна впали і все, і, ну, Бог на землю спустився. Опять же ж, хто ми? Чого ми такі? Так, яценюк хтось, куля в лоб. Ще один артист. Так, Яценюк. Ну, голова пухне. Голова пухне. Людина, яка, бачиш, іде під картою маніпулятора. Він уміло маніпулює ситуаціями. То тут карта дев'ятка і оця карта показує те, що людьми це людьми. Ну він ситуацію, він ловить дуже швидко ситуацію, в якій він починає, ну, от, розкручувати під себе ситуацію. Тобто він ловить чітко, ну, чітко ситуацію він ловить. Дуже чітко, і в свою пользу ловить, добавить хочеться. Ну, прийде страшний суд, прийде наказання за все це своє. Прийде. Який ти не крутий, який ти не конкретний по карті мага, все одно страшний суд тебе дожене. Як би не було. І головка бобо. І головка вже зараз бобо. Як далі буде, як далі, що там з ними буде далі. Вічно нічого не буває, карта показує, примерно. Опять же ж карта. Взяли і надули. З того Яценюка взяли, зробили те, що зробили. Хоча людина пуста. Пуста для себе, може, не пуста. Пуста для України. От ми балакаємо українці, не те, що там просто інтересно, зловили Яценюка десь по дорозі, давайте побалакаємо. По відношенню до України і до українців. Пуста, сімерка кубків. Тобто це карта ілюзій. От придумали собі, рішили, молодий чи дурний, чи який він там є. От ми йому поклоняємося, очередний, якому ми поклоняємося. Він пустий, сімерка кубків, пустий. Людина пуста. Для себе повна. Для України пуста. А для себе чого повна? Тому що імператриця, тому що рог изобилия для себе, для сім'ї наповнився хорошо. Через наше ж з вами поклоніння таке. Ну, дві власті, от вроде дві власті, різні власті. Одна бандитська, а друга ж уже прийшла не бандитська.
Да, воно непонятно. Давайте зараз ще п'ять карт цих візьмемо. Увлікаються хлопці магіями. Тут карта і приворота, і князь тьми, і карта лічення. Ну, тобто не брезгують, не брезгують хлопці цим ділом теж. Ну і карта дерева. Бачиш, тут по карті, примерно, якщо там ми брали Арестович, то за нього чіпляються, як ви. Тут людина ця, понімаєш, його ця ситуація, та, що є зараз, вона устраює. Тому що за цю ситуацію він уцепився і, считай, ну, от, десь там дергається. Устраює. От, понимаєш, чого показує карта, примерно, що ця війна, от вона некоторих людей, вона устраює. Чого вони корнями крепче? Чого вони крепші при цій війні йдуть? От без війни не такі вони крепкі, з війною вони крепші. Хоча ж карта, ну це ж чорні сили. Тобто це не по-хорошому, не по-доброму, це чорна карта йде. Хочеться людської крові. Хочеться цього, що люди там в своїх оцих окопах там довбуться, гризуться, одвойовують, а в них там потихоньку все йде так, як і йшло. Ну, от наподобі цю карта показує. І от два персонажа взяти, Янукович і Яценюк. Одні погані, другі ж типа прийшли хороші. Де це хороше? Де оце хороше? Для людей от сімерка кубків. Ніхера ви при них не бачили і не побачите. І все. І опять же, саме інтересне, що самі ми їх преподносимо. Потім на коліна падаємо і молимося на них чуть не на як богів. Так, все.